Тож милостиню подавайте з внутрішнього. Роздуми над Словом Божим на середу 28-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус промовив до фарисеїв і учителів закону: Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. А він сказав: Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Фарисеї, з єврейської відокремлені, радикально відокремлювалися від усього нечистого. Шкода лише, що юдеї широко розвинули науку про ритуальну нечистоту, базуючись на помилкових поглядах. Це правда, що життя залежить від Бога, але не завжди правда те, що справедливим Бог життя продовжує, а грішникам скорочує. І вже зовсім неправда те, що коли людина не здужає, особливо втрачаючи кров, яка вважалася безпосереднім носієм життя, це неодмінно означає, що ця людина грішна і що вона не може брати участі в літургійних ритуалах, бо вона нечиста. Отож прокажені, чиї рани завжди були відкриті, жінки, що під час пологів або критичних днів втрачали кров, усі ці люди вважалися нечистими. Також звірі, які згідно зі своїм гатунком їли те, що людям здавалося огидним, або звірі, яких приносили в жертву іншим богам, вважалися нечистими, і від них також треба було тримати дистанцію. Отож зовнішні ритуальні обмиття множилися і дедалі більше ставали істотою юдаїзму. Можна тільки спробувати уявити собі, наскільки це все ображало Бога, котрий створив цей світ саме таким.
Отож недарма сьогодні Ісус згадує створіння. Нерозумні. Чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив і внутрішнього? Тобто перейматися треба насамперед чистотою душі, бо лише тут можна говорити про чисте і нечисте, про добро і зло. Зберегти чистоту назовні легко, достатньо вимити руки, зсередини ж важко. Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і тоді все буде у вас чисте. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.